Питає наш підписник. Можливо, є люди вже, які віддають. І людям треба навчитися отримувати, подумати про себе. І кабалісти кажуть так, вам треба подумати про себе насправді. Бо наука кабала – це наука про отримання. Кабала перекладається з івриту як наука про отримання. Як отримати наповну, яким чином не йти на якийсь компроміс, а отримати найбільшу насолоду, всі свої бажання отримувати, які у вас є, наповнити. Ви скажете, це неможливо, а кабалісти кажуть, так, це можливо. Саме тому людина і отримала всі свої бажання отримувати, це є її природою, для того, щоб їх наповнити, для того, щоб їх реалізувати, нічого не скасовуючи. Бо наука кабала – це якраз наука, яка допомагає нам реалізувати повністю свій потенціал. Але для того, щоб це правильно зробити, для того, щоб навчитися цьому, то нам треба саме методика кабали, бо вона показує нам, як це правильно зробити. Вона вчить нас, як підійти до цього таким чином, щоб всі наші бажання отримувати, вони резонували з спільною програмою природи з Творцем і не входили з ним в конфлікт. Бо саме в цьому конфлікті я відчуваю страждання в тих бажаннях, які начебто мої, хочуть наповнюватись, але вони не резонують з вищою системою, з Творцем, і в цьому вони відчувають страждання. Як зробити так, щоб всі бажання наповнилися? Ось про це якраз наука кабала. І про це ми навчаємо на нашому курсі. Тому ми вас чекаємо, будь ласка, реєструйтеся на наш курс. Раз на рік ми проводимо цей набір. Підписуйтесь на наші сторінки, слідкуйте за нашими об'явами.